Пам'ятаю, що я тоді жила в Печенюгах і чекала свого 20-ліття. Думаю, ювілей, клас. До речі, як вам моя осіння сукня? Ну і підбори мені подобаються, до речі. А прокидаюсь на свій день народження від того, що мати кричить: «Вставай, дядько захворів». І веде із сусідським хлопчиком його під руки, бо він втратив свідомість у хліві, вдарився головою, і в нього, швидше всього, був інсульт. Ми його відвозимо до лікарні, а там я кажу: «Мамо, ну дядька відвезли, піду я зайду в кафешку, трошки відсвяткую». Я якраз сукню вдягла. Мати ні в яку: «Ні, я забороняю тобі святкувати, ніякого 20-ліття. Максимум ти пройдеш полем, подивишся, як заходить сонце». А для мене це був удар. Пам'ятаю, я сердилась навіть на дядю. Тому що мати використовувала це як привид для того, щоб не дозволити мені святкувати. Я так і не потрапила тоді в кафе на своє 20-ліття, навіть день. А я тоді вдягалась доволі епатажно, яскраво. І в мене, звичайно, була ось така яскрава зачіска. Я наполягаю на тому, щоб переїхати до Новгорода Сіверського. Думаю, ну, там буде не так нудно. Я ходитиму, куди захочу. І, звичайно, я надіюсь на те, що в мене з'являться друзі, що в мене з'явиться молода людина. І, звичайно ж, збираюся поїхати за кордон, будувати кар'єру топ-моделі. Мати проти всього цього. Вона робить все, щоб це не сталося. І коли я приїжджаю до Новгорода, один юнак пише мені: «Welcome in якось пекло. Запрошую до пекла, якщо ти сюди приїхала. Життя тобі тут не буде», пише інша особина. І так починається мій багатолітній булінг, який практично міг мене убити.